Привіт! Знаєте, війна – це ж не тільки про бої і зброю. Це, в першу чергу, величезне випробування для психіки кожного з нас. От сьогодні ми спробуємо розібратися, через що ми всі проходимо, спираючись на роботу психотерапевта Володимира Станчишина. Подивимося, як наша психіка реагує на такий екстремальний стрес і як вона, попри все, шукає шляхи, щоб вижити.
Станчишин називає 24 лютого нашим другим днем народженням, і це, звісно, зовсім не свято. Це та дата, яка провела таку журну, незворотну межу між «до» і «після». Це не просто якась зміна, це, по суті, примусове переродження в абсолютно новій, жорсткій реальності. Реальності, яка вимагає від усіх нас якихось неймовірних сил, щоб просто, просто продовжувати жити.
І от саме ця нова реальність ніби закинула нас на те, що автор дуже влучно називає емоційною гойдалкою. Це, мабуть, ключова метафора для розуміння нашого стану. Оці шалені стрибки від всепоглинаючої ненависті до безмежної любові, від ейфорії до повної апатії. І все це по кілька разів на день. Це такий собі постійний шторм, який нас змінює.
Гаразд, давайте зануримось глибше. Почнемо з тієї першої хвилі, яка накрила абсолютно всіх у перші дні. Це така всеохопна паралізуюча тривога. І це абсолютно природна реакція на те, що у нас забрали найголовніше – базове відчуття безпеки.
І ось тут автор показує щось дуже важливе. Ця тривога відчувається абсолютно по-різному. В Україні люди отримують емпіричний досвід. Вони діють, біжать в укриття, комусь допомагають. І це дає хоч якесь, хоч і ілюзорне відчуття контролю, і психіка потроху, але адаптується. А от за кордоном люди, по суті, спостерігають. І це створює просто жахливе відчуття безпорадності, адже на екрані вся країна горить, а ти нічого, абсолютно нічого не можеш вдіяти.
Ця тривога, вона ж не висить у повітрі. Вона стає паливом для такого собі потужного внутрішнього ворога, якого автор і називає внутрішнім критиком. Його головна зброя – почуття провини. Він просто майстерно використовує її, щоб знецінити абсолютно все, що ми робимо, і повністю виснажити нас зсередини.
І цей критик, він же абсолютно нещадний. Він атакує всіх, незалежно від їхніх дій. От як ми бачимо тут, він може нашіптувати бійцю тероборони, що той, мовляв, тиняється на блокпосту, знецінюючи його внесок і змушуючи відчувати провину за те, що він не на самій передовій.
Або ось ще один просто блискучий приклад, як цей критик полює на наше відчуття, що ми робимо недостатньо. Навіть мама, яка вивезла дітей у безпеку, може чути цей токсичний голос. Він порівнює її з іншими, звинувачує в бездіяльності і, по суті, перетворює турботу про дітей на привід для сорому.
Отже, і ось це, мабуть, ключовий момент. Нам потрібно навчитися відрізняти цей руйнівний голос від того, що автор називає здоровою частиною психіки. Подивіться на таблицю. Критик атакує особистість. Його меседж – «ти поганий». Це веде до паралічу. А от здорова частина, вона критикує поведінку. Ти припустився помилки. Її мета – не знецінити, а допомогти нам зростати.
Але тривога і провина – це ж тільки початок. Далі наша гойдалка злітає вгору, в таку, знаєте, гарячішу зону. Поговоримо про лють та ненависть – емоції, які автор представляє не як щось руйнівне, а як абсолютно необхідні інструменти для виживання.
Щоб вижити, наша психіка змушена все спрощувати. Складне, нюансоване мислення мирного часу просто замінюється на тимчасове, але адаптивне чорно-біле бачення. Є кривдник і є постраждалі, є абсолютне зло і є добро. Зараз просто немає місця для напівтонів, бо ця чіткість – це умова нашої боротьби і, зрештою, виживання.
І тут автор робить одне ключове наголошення. Відчувати лють – це абсолютно нормально. Це адекватна реакція на ненормальні обставини. Але, як сказано на слайді, емоція не дорівнює поведінці. Ми все одно зберігаємо контроль над своїми діями. Тобто лють – це не просто якась сліпа емоція. Ні. Вона виконує життєво важливі функції. От як бачимо на слайді, вона працює як такий собі захисний блокпост для нашої психіки. Вона зменшує емпатію до агресора, що абсолютно необхідно для боротьби. Вона допомагає подолати страх і живить волю до опору. І, що найголовніше, ця фортеця люті існує для того, щоб захистити те найцінніше, що є всередині – нашу любов. Ну а після початкового адреналіну та люті емоційна гойдалка неминуче летить униз, під тягарем хронічної втоми. Це таке виснаження, яке накопичується від постійної безкінечної напруги.
І автор описує цей шлях униз як таку чітку послідовність. Все починається з фази героїзму, непереборного бажання врятувати всіх, жертвуючи собою. Далі неминуче приходить втома, коли тіло і розум починають ніби вимикатися. За нею йде апатія, це таке захисне бажання відсторонитися, щоб не відчувати болю. І фінальна стадія – це повне виснаження, яке вже може межувати з депресією.
І коли виснаження стає хронічним, воно справді може перерости в клінічну депресію. Дуже важливо розпізнавати її ознаки, деякі з яких ви бачите на екрані. Постійно пригнічений настрій, втрата задоволення від життя, проблеми зі сном, постійна втома. Автор наголошує, якщо помітно щонайменше 5 із цих симптомів, які тривають понад 2 тижні, це дуже серйозний сигнал. І це той випадок, коли варто звернутися по професійну допомогу.
І от саме це виснаження часто приводить нас у найнижчу точку на гойдалці – до глибокої екзистенційної кризи. Коли всі плани зруйновані, а майбутнє абсолютно невідоме, виникає це питання – а для чого це все? Який сенс у будь-яких зусиллях?
Але навіть у цій найнижчій точці є шлях нагору. Автор показує, як можна знайти сили рухатися до стійкості та надії. Адже криза – це не вирок, це, як не дивно, може бути можливістю для глибоких, якісних змін.
І тут автор пропонує подивитися на кризу зовсім інакше, використовуючи таку красиву метафору. Китайське слово «криза» складається з двох ієрогліфів – небезпека і можливість. І це, по суті, і є наш поворотний момент – пройти через перепону, щоб знайти новий шанс, шанс переоцінити все і зрозуміти, що для нас є справді найціннішим.
І цей шлях уперед складається з дуже конкретних усвідомлених кроків. По-перше, прийняти свій стан без самоосуду. По-друге, зробити свідомий вибір боротися за себе. Далі створити малесенький план, щоб повернути хоч якийсь ритм життя. Дуже важливо шукати радість, робити те, що колись любили, навіть якщо емоцій поки що немає. І нарешті бути разом з іншими, адже саме у стосунках наш головний ресурс.
І ось тут ми підходимо, мабуть, до найголовнішого. Зцілення та стійкість – це не те, що можна зробити наодинці. Автор підкреслює, силу ми знаходимо саме у зв'язку з іншими. Наші стосунки з близькими, друзями, побратимами – так, вони проходять найважчі випробування, але саме вони і є нашим головним джерелом сили.
І все це залишає нас із фінальним, дуже потужним посланням надії з першоджерела. Цю фразу сказала бабуся, яка пережила дві світові війни. І це, знаєте, глибоке твердження про непереможну силу життя. Воно нагадує нам, що навіть після найстрашніших руйнувань мир і відновлення одного дня обов'язково настануть.